Побутові речі українською. Слово тижня. Якщо ви це слово неправильно вживаєте, подивіться далі, то варто протягом тижня попрактикуватися і почати вживати правильно. Почнемо з розуміння слова побут. Це загальний уклад життя, сукупність звичаїв, властивих якому-небудь народові, певній соціальній групі. І взагалі всі речі, які у вас знаходяться вдома, які використовуєте для комфорту вдома, це все побутові речі. Зважте, російською це буде бит. Побут – бит. Я ледь згадала, по-перше, це слово, хоча я російською достатньо добре володію. Але як гарно звучить слово українською побут. Дуже часто ми можемо почути такі словосполучення. Побутова техніка, побутова хімія. Так, в побуті ми дуже багато використовуємо техніки, яка нам допомагає спростити наше домашнє життя. Побутова хімія теж допомагає впоратися з е, брудом, забрудненням. Це все ми використовуємо для побуту. Хештег «Побутові речі українською». Підписуйтесь, ставте вподобайки, будемо спілкуватися разом. Не забудьте, пишіть коментарі.